Привіт, любі мої українчики. Їду додому, катався на сноуборді. Українчик на сноуборді. Вона в горах навколо озера Тахо і Донер Лейк. І озера Донер. Ну, ну що, розкажу трохи про доїзд на Білорусь. Доїзд на Білорусь, на відміну від доїзду там Чемпчини чи в, в, на Мармароси, він відрізняється тим, що е, ті таксисти, які будуть вас вести з якогось там райцентру чи до якогось райцентру, вони дупля не відбивають, чого ви туди їдете. Тобто е, там потік не, не настільки сильний, він відтермінований був в часі. Фактично в двадцять другому році на Білорусь пішла тільки Чернігівська область. І тепер ми не маємо нікого з Чернігівської області, хто б звертався. Там хтось, якийсь Сонько звертається раз в півроку. Хтось там знаходиться в Чернігівській області і питає, як же ж це йому вийти десь. А всі решта просто звідти звалили через Білорусь. І нікому про це не розказали, бо ніхто їх не питав. І розказувати було нікому, тому що ті, кого знали вони, і так знали, куди йти. І виявив, ну, вийшов такий провал. двадцять другий, двадцять третій рік ніхто туди не йшов. Там були тільки поодинокі виходи, поодинокі там сміливці, які мали якихось рідних там в Білорусі, або якихось там знайомих, або коли там, колись там бували. Ну, тобто, яких щось про Білорусь знали і про поточну ситуацію в Білорусі. Ті поодинокі пробували виходити, і ми тільки здогадувалися, що там робиться по статтях із газет, про те, що хтось там переплив Дніпро на матраці, і про те, як його штрафували за те, що він матрац віз на митну територію контрабандою. І, ну, і так якось воно виглядало. І фактично у двадцять четвертому році людей треба було прям вмовляти, щоб вони туди стартували на ту Білорусь. А далі, після того, як це вдалося, після того, як перші піонери туди в Білорусь петляли, ну, цей рух почався. І він зараз набрав добрих обертів. І фактично цього року, цієї зими, цієї весни, ну, напрямок на Румунію він сильно просів, напрямок через Мармароси він сильно також просів. І прикордонники, вони, звичайно, трохи там не до того готувалися, не думали, що буде плюс-мінус те саме, а того самого не вийшло. І, ну, і що ж виходить? Що коли ви намагаєтесь доїхати якимось таксистом поближче до кордону, то фактично вам не треба його як там, занурювати. Чому ви туди їдете? У ваші ці наміри? Тому що він може бути до цього просто не готовий.
Люди не знають, що цей потік на Білорусь, що він носить такий масовий характер, тому що білоруський кордон, на відміну від кордону з Румунією, він набагато довший. Не в сенсі, що він фізично довший, бо кордон з Румунією там щось сотні і сотні кілометрів, там щось кілометрів шістсот. З, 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 цьому, з Білоруссю він теж плюс-мінус такий самий. Тільки місць для виходу, місць для старту, для початку, початку мандрівки і доріг, кудою то можна робити, ну там набагато більше. Там сила селена то, тих всіх, того простору, кудою можна перетинати той кордон. Не так, як воно відбувається в, в напрямку гір, де в нас є там пляшка чи горло від пляшки, де хочеш не хочеш збирається той потік народу в одному місці. Ну і де там пасуться прикордонники, намагаються їх там виловити, перехопити. Тут цей кордон просто довжелезний, і тут головне не, не бути дуже безпечними. Тому що є багато прикладів, коли люди доїжджають там приміським потягом до одного із райцентрів і звідти там стартують. А потім інші намагаються це повторити в самий тупий спосіб. Вони просто посеред білого дня, без будь-якої видимої на то причини, зібравшись там не, не то що по двоє, по троє, а то і більше, вони просто виходять із потяга, і тут хочеш не хочеш, якщо стоїть там якась поліція чи е, прикордонники, ну це просто помітити неможливо. Там, ну і та сама історія з ТЦКнами, з ТЦКшниками. ТЦКшники теж там пасуться, їм треба те, теж ловити якийсь народ. І коли виходить троє чоловіків дорослого призивного віку, ну, вони просто, ці прикордонники мусять перевірити своє щастя. Вони мусять розібратись, хто такі, куди. Ну, і, і ясно, що троє дорослих чоловіків, вони здебільшого між собою не носять чи не мають ніяких родинних зв'язків, не мають ніяких раціональних пояснень. Яка ж така причина їх зібрала тут втрьох у цей день? Чому вони просто вийшли на, на перон з одного вагона, з якимись там речами? Такі, ну, про такі речі люди просто не задумуються, тому що вони слухають, як то зробили інші, що, що інші просто там доїхали, вийшли і собі там десь пішли прямо чуть не з рюкзаком відразу в ліс. Ну і виходить, що потрапляють на очі і розкручується цей ланцюжок.
в, в поганому, в поганий спосіб. І далі наважитись на повторну спробу сюди саме, ну, людям складно. А, а, наважити, а, а наважитись варто було, тому що приміських потягів валом, вони приходять не тільки там посеред дня, а ще й посеред ночі. І е, йдуть повільно, місць для виходу з них теж сила силена. Тому краще розділятися, краще когось відправляти вперед. В ідеалі, якщо це будуть жінки, жінки можуть е, легко пересуватися тими краями, використовувати таксистів, знайти таксистів, які допоможуть їм кудись доїхати. Ну і потім з цим самим таксистом і вас можна там кудись довести. Найкращі дні це робити, це е, якась неділя вечір, тому що неділя вечір це в них як п'ятниця вечір у нас. Понеділок, там вівторок. Е, ці ТЦКшники, вони по буднях днях там в, в, в робочий час вони пасуться. Але, а з прикордонниками ситуація інша. Прикордонники, вони, ем, ну, вони націлені на, на, на те, щоб цей потік перехоплювати, коли цей потік максимальний. По ну, п'ятниця, субота, там неділя, коли люди їдуть назад. То якось ось так. Тому е, із білорусами, із напрямком на Білорусь ситуація інакша, ніж з напрямком в гори. Вона е, ну, радикально відрізняється. Вона з одного боку набагато простіша, тому що е, роз, розосередженість народу, розподіленість народу вздовж цього кордону, е, вона там, ну, на висоті. Там на, на одну ділянку, чи як там, на один погонний кілометр того кордону припадає нуль цілих нуль десятих того, хто там його переходить. І вони не збираються всі, не скупчуються на одних залізничних станціях, на одних там містах, селах, чи в одних тих самих містах і селах. Хоча ем, така, ну, ну як, така схильність в людей є. Вони там намагаються їхати туди, де є готелі, туди, де є якась інфраструктура, як, якісь, якісь таксі, таксі і тому подібні речі. І є якісь там знайомі, друзі чи щось таке, щоб їх там запитати і е, з'їздити туди під якимось приводом, з'їздити там, посмажити якихось шашликів на березі якоїсь чергової з кар'єрів, бо там їх просто сила селена, там якраз тих е, місць для, для того, щоб поплавати в теплу пору року, їх там дуже багато.
І, ну, така от ситуація. Тобто, головне, що я хотів сказати, що таксисти, вони тут не, не розуміють, куди ви там збираєтесь. І здебільшого вони розуміють, що вам треба минати ті блокпости, тому що, ну, блокпости вони щонайменше відберуть там якийсь час, а що найгірше, вони заберуть клієнта і ще створять проблеми самому таксисту. Мало того, що ця ситуація неприємна, коли когось силою кудись забирають, так ще ж як почуття провини є в тих таксистів, коли когось забирають, що, що він фактично людину привіз в руки тим людям, яких, які віддавати їх не можна. Тому що Білорусь хороший напрямок, Білорусь, він простий напрямок. Головне не робити якихось необдуманих кроків, не, не, не робити, не планувати вашу мандрівку так, щоб ви за один етап там виїхали з якогось Дніпра, до прикладу, і доїхали до якогось села на, на, на трасі, і з нього просто взяли і пішли пішки в ліс. Треба розбивати цю дорогу на ділянки, треба, щоб ви дорогою якось розуміли, що вас там чекає попереду. І треба по максимуму задіювати інших людей, в тому числі наших койотів. У нас тут койотів вже на Білорусь назбиралося, у нас там раніше не було ні одного, ну а тепер ми їх вже назбирали. І вони тут мало того, що між собою комунікують, так вони також сильно апгрейдять. Кожен, хто проходить по тому їхньому приблизному шляху, який вони собі прикинули, яким вони самі йшли, кожен додає щось якогось нового, щось виявляється, з'ясовуються якісь нові деталі, які сильно спрощують шлях наступним, хто йде після них. То, ну, ось так. Так що їдь в Білорусь. Білорусь треба з собою брати гроші. Не, не думайте, що е, треба брати там якийсь мінімум, бо вас там оштрафують по максимуму, як побачать, що у вас є гроші. На Білорусь в тому числі виходять люди, в яких грошей немає. І якщо ти, наприклад, прийдеш, що в тебе є гроші, а хтось прийшов туди без копійки, то фактично ти будеш сидіти разом із цим іншим. І ви будете там сидіти в тюрмі без вікон на вулицю, може і цілий тиждень, поки білоруси назбирають, поки ця конкретно ця прикордонна застава назбирає інших таких, як ви, і з грішми в кишенях, які би могли покрити витрати по штрафах цього, хто прийшов без грошей. А ти, ви там вже далі самі вирішуєте, що вам з цим робити. Чи е, Чекати, щоб він повернув ті гроші, які ви на нього потратили. Це також залежить від людини. Люди, вони можуть там розказувати, що вони збираються там повернути, що їм там треба позичити. А там далі, коли ви вже сидите в автобусі, то він вже заблокував вас всіх, заніс там той чорний список, і ви вже до нього ніколи не дозвонитесь і не дізнаєтесь, що він там робив. Тому теж будьте до цього готові, віддавайте, ну, віддавайте цьому належне, сприймайте це як належне. Бо кожен день, який ви там проведете в тюрмі, він буде вам не то що неприємний, він залишить той неприємний осмак на, і відбиток на вашій свідомості. В середньому туди треба нести якихось доларів п'ятсот на ту Білорусь, там якихось штрафів буде на доларів сто п'ятдесят. І в кишені у вас там має бути, щоб ви могли показати гроші якимось цим полякам. Поляки не завжди то питають, але буває питають. І краще, коли вони є. Така сама ситуація із цими вашими, ем, як там, побратимами, чи як їх назвати, шукачами кращої долі. Е, що теж треба поділитися із ними грішми, щоб кожен скинувся там по якійсь сумі, щоб в нього теж були в кишені гроші, щоб він міг теж показати на кордоні. Тому що чим швидше то буде відбуватися з поляками, чим менше буде причин зачепитися, тим менше ви там от, хапанете стресу і менше часу проведете на самому кордоні з Польщею. Поляки плюс-мінус поводяться добре, там з ними незрозуміло, як поводитись, як їм, що їм розповідати, бо білоруси сильно розповідають.
There's a six-minute slowdown caused by crashes in one mile. You're still on the fastest route.
Білоруси сильно розповідають, як себе треба поводити, що треба не розказувати, що ви перейшли кордон поза межами пункту пропуску, що ви в'їхали в Білорусь десь там як туристи з якоїсь Росії, чи ще там звідкись. Поляки в це все не вірять. І, ну, і, і полякам доводиться розказувати, як воно є насправді. Ну, не знаю, як тут починати, чи починати розказувати полякам, як воно є. Ну, сама простіша схема – це відповідати коротко на їхні запитання, не, не, не розказувати розложисто.
Якщо ви плюс-мінус нормальний, адекватний там хлопець, то поляках, поляки вас впустять, у вас немає причин вас залишати там в тій Польщі, то й в, в Білорусі. Поляки впускають з тою надією, що ви там залишитесь в Польщі і будете в них там працювати. Тому що молоді хлопці, які впоралися з тим, щоб здолати кордон, особливо ті, котрі зробили це самі, вони потрібні кругом. Вони потрібні у всіх країнах. І цей відбір, він дуже хороший. Дуже хороший для Європи, тому що люди цінять життя, люди мають відчуття вдячності до народів, які їх прийняли в себе. І роблять все від них залежне, щоб і в них все було в житті добре, і з сусідами все було гаразд. Тому, мабуть, на кордоні треба розказувати, як воно є, щоб білоруси сказали вам не розказувати. Фактично ми перейшли до них кордон з Україною. Або починати із того, що вам казали білоруси розказати. І далі там сильно не опиратися і не вигадувати нічого, казати, як воно є. Це найкраща стратегія із людьми, наділеними повноваженнями, бо прикордонники, ті, котрі вас впускають в країну, вони, ну, великий потік народу пропускають щодня, і вони е, мають дуже великий досвід спілкування. І, ну, і обманути їх, мабуть, нереально, хіба якщо ви цим щодня цим не займаєтесь, і, і, і нічого, крім роздратування, вони відчувати не будуть. Тому не знаю, щоб, як тут поступати. З одного боку, після е, білоруських цих пригод, ну, не можеш ти на чистому оці розказувати, як воно було, після того, як вас білоруси всіх проінструктували. А з іншого боку, як вас притискають, то сильно сенсу відпиратися там немає ніякого, бо, ну, тільки роздратуєте і викопаєте проблеми собі і е, своїм цим туристам, таким як ви. Ось так про Білорусь. Так що всім успіху, давайтеся знати з того боку кордону.